Добрий день! Сьогоднішній урок ми розпочинаємо на сторінці номер тринадцять. У нас тема тритони в натуральному мажорі, гармонічному мінорі. Сьогодні ми будемо розбиратися тільки з мажором. Отже, що ми сьогодні виконуємо? Завдання номер один. Раз, два, три, ці такти і ці такти. Тільки мажор. Перше, що вам потрібно зробити, перегорнути на сторінку номер, зараз скажу, номер п'ять, якщо я не помиляюсь, у нас зазвичай на п'ятій сторінці. Так. На сторінку номер п'ять <clears throat> підписати українськими буквами тональності. Ставите відео на паузу, підписуєте. Я з вами підпишу одну тональність, це в нас буде ре, бемоль, мажор. Далі, наступне. Ми шукаємо, нам потрібно знайти знаки. Нагадую, знаки ми шукаємо завжди по п'ять. Мажор завжди шукаємо від до мажору, оскільки в до мажорі у нас нуль знаків. В до мажорі нуль знаків ми шукаємо по п'ять. Дієзи підвищують, ми шукаємо вгору по п'ять. Бемолі понижують, ми шукаємо вниз по п'ять. Ось цей стовпчик тональностей у нас дієзний. Ось цей стовпчик тональностей у нас бемольний. Я з вами шукаю зараз ре, бемоль, мажор. Ідемо від до вниз по п'ять. До, сі, ля, соль, фа мажор, один бемоль. Фа, мі, ре, до, сі бемоль мажор, два бемолі. Сі, ля, соль, фа, мі бемоль мажор, три бемолі. Мі, ре, до, сі, ля бемоль мажор, чотири бемолі. Ля, соль, фа, мі, ре бемоль мажор, п'ять бемолів. Ми записуємо п'ять бемолів. Тепер, що ми робимо наступне? Нам потрібно побудувати збільшену кварту, зменшену квінту. В мажорі зручніше починати зі збільшеної кварти. Мені здається, досить просто запам'ятати. Збільшена кварта у нас позначається з бе чотири і пишеться на четвертому ступені. Ми шукаємо четвертий ступінь в ре бемоль мажорі. Ре, мі, фа, соль. Записуємо, у нас нота замальована. Тепер будуємо кварту. Раз, два, три, чотири. Все, збільшена кварта в нас побудована. В тональності нам не потрібна клавіатура, щоб знайти, подивитися, пошукати. У нас все зразу готове виходить. Ми залишаємо місце для обернення, для розв'язання і робимо обернення. Зменшена квінта. Одну ноту ми залишаємо на місці, нехай це буде нота до.
А друга йде на октаву. І знову ж таки у нас одразу вийшла зменшена квінта. Тепер останнє, що залишилось, це розв'язання. Збільшена кварта у нас ще більше збільшується в розв'язанні, зменшена квінта ще більше зменшується в розв'язанні. Що ми робимо? Збільшена кварта розв'язується назовні, зменшена квінта розв'язується всередину. Все. На цьому наше завдання виконане. Зараз ви ставите відео на паузу і виконуєте раз, два, три, чотири, п'ять, п'ять тактів самостійно. Наше наступне завдання – проспівати те, що ми побудували. Ми зараз будемо співати. Як ми співаємо? Тритон ми співаємо знизу до верху, розв'язання зверху донизу. Тритон знизу до верху, розв'язання зверху донизу. Починаємо з ля мажора. Ре, соль, дієз, ля, до, дієз. Ще раз те саме. Ре, соль, дієз, ля, до, дієз. Обернення. Соль, дієз, ре, до, дієз, ля. Соль, дієз, ре, до, дієз, ля. Давайте спочатку по мажорних тональностях. Тепер мі мажор. Ля, ре, дієз, мі, соль, дієз. Ще раз. Ля, ре, дієз, мі, соль, дієз. Обернення. Ре, дієз, ля, соль, дієз, мі. Ре, дієз, ля, соль, дієз, мі. Тепер сі мажор. Мі, ля, дієз, сі, ре, дієз. Мі, ля, дієз, сі, ре, дієз. Обернення. Ля, дієз, мі, ре, дієз, сі. Ля, дієз, мі, ре, дієз, сі. Переходимо до бемольних тональностей. Мі бемоль мажор. Ля бемоль, ре, мі бемоль, соль. Ля бемоль, ре, мі бемоль, соль. Обернення. Ре, ля бемоль, соль, Соль, мі бемоль, ре, ля бемоль, соль, мі бемоль, ля бемоль мажор. Ре бемоль, соль, ля бемоль, до. Ще раз. Ре бемоль, соль, ля бемоль, до. Обернення. Соль, ре бемоль, до, ля бемоль. Соль, ре бемоль, до, ля бемоль. І ре бемоль мажор. Соль бемоль, до, ре бемоль, фа. Соль бемоль, до, ре бемоль, фа. До соль бемоль. До, соль бемоль, фа, ре бемоль. До, соль бемоль, фа, ре бемоль. Невеликий слуховий аналіз. Спочатку я граю тільки тритони. Якщо ви чуєте обернення назовні, або це збільшена кварта, бо збільшена кварта в розв'язанні у нас ще більше розширюється. Якщо ви чуєте розв'язання всередину, або це зменшена квінта, бо зменшена квінта ще більше зменшується. Починаємо. Перший приклад. Це була збільшена кварта. Це була зменшена квінта. Це була зменшена квінта. Це була збільшена кварта. Додаю чисту пріму, чисту кварту, чисту квінту.
В квінту можна всередину вставити ноту, вийде тризвук. І чисту октаву. Отже, ви зараз слухаєте перше, чи є розв'язання, чи немає розв'язання. Якщо є розв'язання, то це сто відсотків тритон. Якщо розв'язання немає, це зараз може бути тільки якийсь із чистих інтервалів. Далі слухаєте, якщо є розв'язання, куди воно назовні чи всередину. Якщо розв'язання немає, широкий у нас інтервал, вузький чи середній. Поїхали. Перший приклад. Це була чиста пріма. Другий приклад. Це була зменшена квінта. Так, наступне. Це чиста квінта. Це чиста октава. Це збільшена кварта. Це зменшена квінта. Це чиста кварта. Це чиста пріма. Відкриваємо сторінку номер двадцять п'ять. Дивіться, у нас є другий рядочок. Нам потрібно визначити акорди так само, як ми робили це попередній раз. Це завдання, сподіваюсь, ви зможете зробити самі, порахувати структуру акорду і потім подивитися, що в нас там по відстані. А ми з вами перегортаємо на сторінку номер тридцять і згадуємо, що таке секвенція. Секвенція – це коли ми беремо кусочок мелодії, ось він у нас тут, і його переміщаємо. У нас взагалі переміщення мелодії, для переміщення мелодії є дві штуки. Є секвенція, є транспозиція. Транспозиція – це коли ми беремо всю мелодію і всю її міняємо її тональність. Наприклад, була в до мажорі, ми б стали, зробили в фа мажорі. Або в сі бемоль мажорі. Або, я не знаю, там в соль бемоль мажорі. Така тональність у нас теж є. А секвенція – це коли ми беремо кусочок і його ми переміщаємо по спеціальних правилах. Перше, що нам треба зробити? Визначити тональність. Ми дивимося на знак. Згадайте, будь ласка, в яких тональностях у нас може зустрічатися знак сі бемоль при ключі.
Правильна відповідь в фа мажорі і в ре мінорі. Тобто у нас тут або фа мажор, або ре мінор. Тепер дивимось на мелодію, яка в нас є. І думаємо, на що це в нас більше схоже, на фа мажор чи на ре мінор. Хто сказав ре мінор, той молодець, той мав рацію, тому що це справді у нас ре мінор. Фа мажор не став би починатися з ноти ре. Вона у фа мажорі не стійка. Тепер ми той залишок місця, який в нас є, розкреслюємо на три такти. І в кінці останнього ставимо ноту ре, щоб ми знали, куди ми маємо прийти. Що нам залишилось? У нас є секвенція, оця кусочок, цей шматочок називається ланка секвенції. Це наша перша ланка. Щоб вийшла повноцінна секвенція, має бути друга ланка і третя ланка. Я б хотіла вас попросити записати тут секвенцію вгору. Що нам потрібно зробити? Ось ця мелодія в нас починається з ноти ре. В наступному такті ми починаємо її на ноту вище. Починаємо її з ноти мі, і за нею переміщуються абсолютно всі, всі, всі ноти. Тобто, якщо перша була вища, то наступні теж будуть вище. Плюс у нас так само, як і в ситуації з транспозицією, зберігається ритм. Ми його нікуди не міняємо і нічого з ним не зробимо. Ось у нас перша ланка секвенції починається від ре, друга починається від мі. Я сподіваюся, ви зможете її самостійно дописати. А третя звідки буде починатися? З якої ноти? Хто сказав фа, той великий молодець. Поставте відео на паузу, запишіть, будь ласка, другу ланку секвенції і третю ланку секвенції. Тепер остання ланка секвенції мала у вас закінчитись на ноті сі. Нам з неї в четвертому такті треба якось дійти до ноти ре. Тут уже не потрібно писати секвенцію, тут ви включаєте свого внутрішнього композитора і думаєте, що нам ми можемо зробити, щоб дійти до ноти ре. Як буде красиво взяти і використати той самий ритм, який у нас був. Тобто тут теж взяти восьма, дві шістнадцяті восьма і як варіант теж три восьмі. Раз, два, три. Третьою восьмою буде в нас якраз нота ре. Мелодія, яка тут буде, повністю залежить від вас, але вона має привести в ноту ре. Тобто, якщо ви підете десь кудись далеко дуже вверх, то вона в нас не приведе в ноту ре. Якщо ви залишитесь десь там, наприклад, навколо ноти сі чи навколо ноти до, вона теж не приведе в ноту ре. А вам потрібно зробити так, щоб вона привела в ноту ре. Це ваше таке невеличке творче завдання і останнє письмове завдання на сьогодні. А ми переходимо до диктанту. Слухаємо диктант, визначаємо мажор, мінор і який в нас розмір.
Мажор чи мінор? Мажор, тоніка мі бемоль. Тональність мі бемоль мажор. У нас уже вона сьогодні була, ми можемо подивитися в зошит і переписати знаки звідти. Я нагадую, що якщо у нас знаки пишуться, вони пишуться в кожному рядочку. Далі, який розмір у нас був? Правильна відповідь – три четверті. Три четверті, рисочка, скрипічний ключ, знаки мі бемоль мажору, три четверті. Скільки тактів рахуємо? Скільки вийшло? Стандартно вісім тактів. Розкреслюємо вісім тактів. Ставимо крапочки над тактами. Диктант. В першому три, в другому три, в третьому три, в четвертому дві. Три, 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 дві. Далі п'ятий три, шостий три, сьомий чотири, восьмий дві. Співаємо мі бемоль мажор для настройки. Мі бемоль, фа, соль, ля бемоль, сі бемоль, до, ре, мі бемоль, мі бемоль, ре, до, сі бемоль, ля бемоль, соль, фа, мі бемоль. Стійкі ступені. Мі бемоль, соль, сі бемоль, мі бемоль, сі бемоль, соль, соль, сі бемоль, мі бемоль, соль, мі бемоль, сі бемоль, сі бемоль, мі бемоль, соль.
Сі бемоль, соль, мі бемоль. Нижня сі бемоль. Сі бемоль, мі бемоль, мі бемоль, верхня сі бемоль. Сі бемоль, мі бемоль. Заспівайте, будь ласка, ноту сі, мі бемоль. Мі бемоль, ноту сі бемоль. Сі бемоль, ноту мі бемоль. Мі бемоль, ноту соль. Соль, мі бемоль. Мі бемоль, нижню сі бемоль. Сі бемоль і тоніку. Мі бемоль. Слухаємо, з чого починається. Хто сказав сі бемоль малої октави, а потім нота мі бемоль, той великий молодець. Ну і закінчуємо ми логічно на тоніці, тобто ноті мі бемоль. Граю, настройка, граю за цим разом ви відмотуєте назад і пишете диктант. Настройка. Диктант. На цьому все. Дякую за увагу і до зустрічі!